У ліцеї номер 33 пройшли уроки безбар'єрності. Влаштували їх у формі спортивно-оздоровчих заходів. У навчальному закладі кажуть, безбар'єрність не тільки про людей з інвалідністю. Безбар'єрність – це про кожного з нас.
В містах проводяться інтерактивні уроки, безбар'єрність стосується кожного. Сьогодні до нас на захід завітають гості, чемпіони Паралімпійських ігор 2024 року в Парижі. Вони зустрінуться з дітьми, стануть учасниками суддівства спортивних естафет, візьмуть участь в інтелектуальній грі та дадуть інтерв'ю учням 11 класів.
Спортивні естафети влаштували для восьмикласників ліцею. Діти говорять, готувалися, тож кожна з команд розраховує на перемогу.
Ми готували до спортивної естафети два уроки на фізкультурі. Ми обирали, хто у нас буде участвувати в естафеті. Було дуже багато бажаючих, але ми обрали самих найкращих.
В цьому заході беруть участь учні восьмих класів. Це діти, які ходять на навчання майже кожного дня. Їм було легше, ніж іншим. Вони ходять на уроки фізичної культури, будуть показувати спортивні естафети з тих модулів, які вони опановано на уроках.
Судять восьмикласників зіркові гості, паралімпійські спортсмени.
Нас всіх об'єднує те, що ми прагнемо перемоги, ми завзяті, ми сильні, ми маємо волю до перемоги і до нових звершень. І те, що сьогодні ми побачимо, те, що ми сьогодні робимо, ті жертви, на які ми йдемо, це доводить те, що Україна є, буде.
Учні 11 класу теж готувалися до цього дня. В ході інтерв'ю ставили паралімпійцям різні запитання.
Довгий час я був лише кандидатом в збірну. Лише в 17-му році я вперше поїхав на змагання, і це був чемпіонат Європи.
Ми з класом довго готувались, придумали питання, і зараз ми будемо брати таке невеличке інтерв'ю у паралімпійців. Питання про їх життя, про їх спортивні досягнення, про їх повсякденне життя.
А ось на третій локації старшокласники разом з гостями грають в інтелектуальну гру. Тут вони демонструють інтуїцію та вміння працювати в команді.
Футбол. Так. Сборная України? Да? Ні. Нет.
Завітала цього дня у ліцеї представниця департаменту освіти Полтавської міської ради. Вона наголосила про важливість таких зустрічей з паралімпійцями і додала, саме зіркові гості можуть передати неабиякий досвід учням ліцею.
Передати емоції ваших перемог, вашої наполегливості, вашої сміливості дуже складно. І от буваючи на таких заходах, бачачи ваші очі, розумієш, Наскільки насправді це складно. І перебуваючи сьогодні саме тут, розумієш, що наука і спорт, вони невід'ємні.
Закінчили спортивно-оздоровчий день нагородженням юних спортсменів.